Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримати канал лайком і підпискою. Привіт, друзі! Сьогодні у нас короткий переказ романтичної драми дві тисячі чотирнадцятого року під назвою «Покоївка». вісімнадцятирічний хлопець на ім'я Джек вирушає на канікули в будинок свого батька. Його батька звуть Девід, і стосунки між ними напружені. Коли Девід намагається поговорити з Джеком, то хлопець просто зривається і йде в гніві. Наступного ранку Джек відпочиває, сидячи на балконі своєї кімнати. У дворі він помічає дівчину, яка йому одразу сподобалася. Він виходить на вулицю і починає приховано за нею спостерігати. У цей же час ззаду підходить Девід і каже йому, що ця дівчина служниця його будинку і звуть її Марія. Також він уточнив, що їй сорок років. Потім Девід знайомить Джека і Марію один з одним. Трохи пізніше Джек виходить з фотоапаратом на вулицю і починає фотографувати красиві місця, оскільки з дитинства захоплювався фотографією. Повернувшись додому, він знову зустрічає Марію і заводить з нею розмову. Джек розповідає їй, що коли він був маленьким, то його мати розлучилася з батьком, а той потім одружився на іншій жінці. Джек зовсім не любить свою мачуху, і саме через це хлопець дуже злиться на свого батька. Наступного дня Джек знову вирушає фотографувати, і в процесі він зустрічає незнайому дівчину. Між ними зав'язується діалог, під час якого дівчина навіть починає з ним фліртувати. Аж раптом повз проїжджає Марія на велосипеді і помічає парочку, яка мило спілкується. Тоді Джек ігнорує цю дівчину і повертається додому. Вдома він починає приховано фотографувати Марію. Після цього він зустрічає Марію на кухні, і вона розпитує його про ту дівчину. Марія цікавиться, чому він прийшов додому так рано, адже йому слід було провести більше часу з новою знайомою. Поступово Джек починає все більше захоплюватися Марією, і вони обидва починають все частіше спілкуватися. Джек каже їй, що почувається з нею набагато комфортніше. Потім хлопець показує Марії фотографії своєї мами і каже, що дівчина дуже на неї схожа. Марія багато розмовляє з Джеком і розповідає йому про своє таємне минуле. Вона розповідає, що завагітніла, коли їй було всього шістнадцять років, і в такому положенні її кинув хлопець. Але, незважаючи на все це, вона народила хлопчика. І найсумніше те, що цієї дитини більше немає з Марією. Парочка так сильно зблизилася, що розповідає один одному всі свої секрети і сумні події з життя.
Девід продовжує свої спроби поліпшити стосунки з Джеком, але через свою зайнятість на роботі та чисельні справи він не міг приділяти достатньо часу сину. Коли Девід намагається поговорити з Джеком, то хлопець знову злиться і не хоче продовжувати спілкування. Наступного дня Девід їде в інше місто по роботі. Дівчина пояснює Джеку, що Девід дуже любить його і що він повинен хоча б спробувати спілкуватися з ним краще. Перед сном Джек переглядає фотографії Марії у своєму фотоапараті, після чого починає фантазувати. Наступного дня до них у будинок заявляється колишній хлопець Марії. Він запевняє, що все ще кохає її, і якщо вона захоче, то вони можуть почати все спочатку. Але Марія від такої чудової пропозиції з радістю відмовляється, а Джек тим часом таємно підслуховує їхню розмову. Настає день народження Джека. Коли хлопець приходить на кухню, Марія вітає його з цим святом. Джек каже, що хотів би до неї доторкнутися і обійняти. Але почувши це, Марія почувається ніяково і, звісно, відмовляє йому. Але, незважаючи на відмову, хлопець все ж вирішує діяти, за що і вихоплює соковитого ляпаса. У цей момент лунає дзвінок у двері, і Марія йде. За дверима виявляється та сама дівчина, з якою розмовляв Джек. Хлопець іде з нею на побачення, але тривало воно недовго, бо Джек поспішав повернутися додому. Вдома Джек помічає, що Марія плаче, тому він підходить до неї і намагається втішити. Джек каже Марії, що він їй як син і що він хоче її обійняти. Почувши це, Марія погоджується, і вони обіймаються. Не розгубившись, Джек починає до неї торкатися. Ось тільки цього разу Марія не проти, і їй все це навіть починає подобатися. Але все ж здоровий глузд бере гору, і Марія зупиняє Джека, після чого йде. Джек іде за нею, але Марія каже, що це все неправильно, оскільки їй вже сорок років, а хлопцю лише вісімнадцять, і що в них немає жодного майбутнього. Тоді Джек викручує чарівність на максимум і намагається переконати Марію. На подив це спрацювало, і Марія погоджується з аргументами Джека, після чого вони вступають в інтимну близькість. Не втрачаючи можливості, Марія знову нагадує Джеку, що він повинен постаратися налагодити стосунки зі своїм батьком. Наступного ранку, коли Марія готувала на кухні, Джек підійшов ззаду і обійняв дівчину. У цей час додому повертається Девід, і парочка робить вигляд, що нічого не сталося. Батько вітає Джека з днем народження і дарує йому подарунок, а потім запрошує сина повечеряти разом із ним. Але хлопець укотре зривається, відмовляється від запрошення батька і в гніві йде. Тоді Марія йде до нього і намагається переконати його не розмовляти так і зі своїм батьком. Джек прислухається до слів Марії, Девід наливає синові вина, і вперше за довгий час вони починають розмову по душах.
З розмови Девід дізнається, що Джек думав, що він одружився вдруге, бо не кохав свою дружину. Але Девід пояснює синові, що одружився вдруге, аби потурбуватися про нього і щоб хлопець жив у повноцінній сім'ї. Наприкінці розмови Девід каже Джеку, що кохає його і завжди кохатиме. Наступного дня Марія і Джек ідуть у парк і проводять час разом. Після прогулянки Марія запрошує Джека до себе додому, де вони починають зближуватися. Марія розповідає Джеку, що її сина не стало, коли він був зовсім маленький, внаслідок нещасного випадку на атракціоні. Джек намагається втішити Марію і обіймає її, а потім все це переростає в інтимну близькість, і парочка займається коханням. Джек повертається додому і вперше мило розмовляє зі своїм батьком. Девід здивований і дуже радий, що Джек почав з ним добре спілкуватися. Канікули Джека добігають до кінця, і йому потрібно повертатися назад. Він збирає свої речі і перед від'їздом зустрічається з Марією, щоб поцілувати її на прощання. Попрощавшись із батьком, хлопець міцно його обіймає і залишає рідну домівку. Марія приходить провідати свою маму. Вона ділиться з нею новиною про свою вагітність. Почувши це, мама радісно обіймає доньку і починає плакати. В останній сцені фільму нам показують Марію, яка дуже щаслива, і на цьому фільм закінчується. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підтримати канал вподобайкою.